Як зробити першу перегонку на апараті Прима Тора від компанії AquaGradus? Що нам для цього потрібно? Перш за все, це брага. В мене рисова брага на дрожжах Кодзі. В попередньому відео ми показували, як його дуже просто і легко поставити. Вона вже готова, тому будемо її перегоняти. І перше, що ми робимо, це заливаємо брагу в перегонний куб. Брага може пінитись, тому ми заливаємо три четверті від об'єму максимум. Друге, що ми робимо, це використовуємо мідну насадку. У нас є царга, в якої є пижі Панченкова. Ми встановлюємо тільки один пиж в нижній частині царги і засипаємо мідними кольцями. Кольця нам дадуть те, що вони позбавлять наш майбутній спирт-сирець, а заодно і те, що буде після другої перегонки, не буде запаху сероводорода. Це дуже важливо в зернових, а також використовувати з сахарними брагами. Тобто перегоняйте першу перегонку на мідних насадках, на мідних кольцях. І щоб зробити першу перегонку, нам треба апарат перевести в режим першої перегонки. Для цього ми знімаємо верхній Т-образний дімрот, він же охолоджувач. Ставимо заглушку і одразу не забуваємо повністю відкрити кран. В нас повинен бути прямоточний дистилятор. Якщо ви не відкриєте повністю кран, пари будуть іспаруватись, да зработає клапан безпеки. А це вже недопустимий режим. Заливаємо брагу та включаємо на максимальний нагрів. Ми встановлюємо електротен на три кіловати, будемо робити перегонку повністю на електротені три кіловати без регулятора. Перша перегонка робиться на максимальній потужності. Задача першої перегонки – це перегнати брагу спирт-сирець як, умов, як можна швидше. Колона зібрана для першої перегонки, брага залита, нагрів ми вмикнули. Ще раз я перевіряю перше на герметичність, друге на те, що у нас відкритий кран. Я подую, і таким чином я вдосконалився, що у нас все зібрано правильно. Що далі? Чекаємо, коли в нас почне прогріватися колона. Коли гарячий пар дійде до верхньої точки, нам потрібно додати охолодження. Ми можемо або торкатися колони, або контролювати на термометрі на царзі. Коли в нас температура почне зростати, я додам охолодження просто середню кількість. А далі, коли почнеться відбір спирта сирця, я налаштую охолодження таким чином, щоб у нас продукт витікав по холодним, носик був прохолодним, верхня частина при цьому буде гаряча, ніжна холодна, посередині, посередині десь перехід. Да, все. Таким чином, да.
І е, відбираємо спирт-сирець в єдину ємність. При першому перегонці ми не... Давай. При першій перегонці ми не розділяємо ні на голову, ні на хвости, ні на тіло. Все відбираємо в єдину ємність. Відбираємо до температури сто градусів ємності. Коли температура досягне в кубі сто градусів Цельсія, це нам свідчить про те, що в кубі спирту не осталось. Ми досягли точки кипіння води. Можемо проконтролювати на всяк випадок спиртуозні струї, вдосконалити, що там менше п'яти градусів. І тоді будемо рахувати, що перша перегонка закінчена. На термометрах дев'яносто дев'ять і п'ять я набрав в колбу, щоб вдосконалитись, що е, треба закінчувати перегонку. Практично нуль, два градуса. Все, виключаємо нагрів. І ось результат першої перегонки. Ми перегнали десь приблизно сімнадцять літрів браги, отримали чотири з половиною літри спирту сирцю. Він повністю готов для другої перегонки.